Та шановні вчителі, наші судді. Сьогодні рада вас вітати на арені Олімпійських ігор. Наші сьогоднішні змагання є одним із наймасштабніших і найпрестижніших у світі сучасного спорту. Звісно, учасники змагань у сьогоднішньому нашому заході не вправлятимуться у фізичній підготовці, але зможуть перевірити свої знання, уміння та навички, яких вони набули на уроках. Олімпійського світу давнини був священний округ Зевса в Олімпії, що лежить у гаю вздовж ріки Алфей. Тут майже 300 разів відбувалися загальногрецькі Олімпійські ігри на честь бога громовержця. Вітри Іонічного моря хитали могутні сосни й дуби на вершині пагорба Кронос, біля підніжжя якого розкинулася заповідна територія, тишу якої раз на 4 роки порушувало олімпійське торжество, яке тривало людину, тому що вони відбивали світогляд, наріжним каменем якого було формування гармонійно розвинутої особистості, мислителя і атлета. Про це свідчить і те, що багато грецьких вчених були переможцями та учасниками олімпіад. От, наприклад, Піфагор, який перемагав у олімпіаді у кулачному бою, та Платон, який був переможцем олімпіади у панкратіоні. Наша держава Україна. А зараз дозвольте представити наших юних інтелектуалів. Привітаємо оплесками команду 6 А класу у складі Олександр Устич, Микита Поп, Аліна Андрашко, Анастасія Моцна,
Грецьким богом бути кльово.
Аплодуйте вболівальники. Каріна Маді, Марія Пелехач, Корнелія Пучок, Сергій Вейко, Арсен Тимар і Роман Попович. Ваша назва яка і девіз, будь ласка?
Наша назва «Олімпійці».
Натхнення і сила єднає всіх нас. Вперед до Олімпієць, покажемо клас!
Голова журі, директор школи, вчитель історії та правознавства Йосип Йосипович Жодани. Він сьогодні у нас буде і фотографом <laughs> нашого свята. Другий член журі, прекрасна жінка, вчитель Валерія Петрівна Лешко, вчитель хімії. І що вас ще вчила, Валерія?
Ну і мені допомагає сьогодні Ірина, секретар, теж мені допомагає, дякую.
Михайлівна.
Прометея, що за легендою викрав вогонь у Зевса та подарував його людям. Будь ласка, попрошу наших жриць допомогти нам у цьому. Тож вважаємо наші Олімпійські ігри відкритими. Грецьких Олімпійських ігор, так званого п'ятиборства або грецького пентатлону. Перший конкурс – це біг або марафонська дистанція. Запитання стосуватимуться теми греко-перські війни. Другий конкурс – класична боротьба. Запитання до теми розквіт афінської демократії. Третій конкурс – стрибки. Ми здійснимо культурний стрибок, познайомимося з господарством та повсякденним життям в Давній Греції. Четвертий конкурс – метання диску. Запитання до теми розвиток науки у Давній Греції. І п'ятий – метання спису. Запитання відображатися на карті. Ви спочатку дивитеся, який буде прокладено маршрут, і коли вже буде кінцева точка цього маршруту, після того я розпочинаю зворотній відлік, це 30 секунд на обговорення, за які ви повинні відповісти, підготувати відповідь на такі питання. З якою подією, яка подія пов'язана з цим місцем, що є на карті, коли вона відбулася, які мала наслідки, імена яких видатних історичних осіб з нею пов'язані.
На допомогу мілетцям афінський поліс послав кораблі. Повстання тривало 6 років і закінчилося перемогою персів. Всі храми Мілету були спалені, а люди перетворені в рабів.
Видумайте, можете пізніше запомнити.
Все, бачу, вже все завершено обговорення, правда? Будь ласка, Роман.
Це прийшли перси на чолі з Мардонієм, йшли на Афіни в 492 році до нашої ери, і коли вони плили біля мису Афон, то попали в бурю, і більшість кораблів загинула, а другі повернулися.
Час пішов.
Ну що, готово? Так, будь ласка, хто відповідатиме?
Це відбулося у 490 році до нашої ери битва на Марафонській рівнині.
Нікіта?
Греків очолював Мільтіад, персів очолювали Датіс і Артасфен. У персів було 30 тисяч військ, а в греків було 10 тисяч.
А які результати битви? Готова відповідь? Давайте ще 5 секунд. Слухаємо вас. Каріна.
У 480 році, в середині вересня
До нашої ери не забудьте додавати.
до нашої ери, відбулася битва біля Фермопільської,
Уточнюй.
а греків 7 тисяч.
Греків 7 тисяч осіб. Так, чим завершилася битва ця?
Війна тривала.
Так допомагайте, допомагайте.
Греки програли, тому що один із греків зрадив їх і сказав персам, як обійти оту війну.
Зрадив, так? Все, час виходить. Давайте, відповідь готова? Боги грецькі, є відповідь.
Є.
Ну, будь ласка, озвучте її нам. Володимир?
Саламінська битва відбулася в місті Саламін у 480 році до нашої ери. Греків очолив Ксеркс.
Греків?
Ксеркс.
Так, далі.
Виграли греки.
Добре, виграли греки. А ще якого видатного діяча ти знаєш грецького? Хто очолював греків у цій битві?
То не можуть допомагати. Ви можете допомагати.
Фелістат.
Імена, звичайно, кожної свої, складні для нас, можливо, для них складні наші імена. Так, Павсаній очолював. Що ще можеш розповісти про цю битву? Хто її виграв цю битву? Хто отримав перемогу? Добре, тут грецька перемога на чолі з Павсанієм, так? Я дуже попрошу журі мені допомагати, бо я не завжди можу вчасно подивитися.
Я казала, що тут швидше.
Так, Рома, коли ти
Ні, вони швидше були, як ми.
Добре. Отже, останнє запитання першого конкурсу. Команда 6 А, дивіться, бо якщо неправильно відповісте, то дам змогу відповісти 6 Б класу.
Так. Да?
Ви дивіться, там у вас є підказки, кораблі намальовані, хрестики. Так не бійся.
479 рік до нашої ери біля миса Мікет Мікале
Мікале. Продовжуй, продовжуй.
відбулася битва, які
Бачили свої. Ну, це я бачила, що це 6 А.
444 рік до нашої ери, 431 рік до нашої ери.
Так. Відповідь правильна. Друге запитання. Кого обирали першим стратегом Афінам 15 разів?
Перікла 15 разів поспіль.
Правильно. Що з тебе швиденько. Третє запитання. Мистецтво керування державою греки називали?
Там.
Політика.
Добре, відповідь правильна. Четверте запитання. Як називався найвищий орган влади в Афінах?
Тут.
Народні збори.
Правильно. Між якими двома містами Аттики були збудовані довгі мури?
Там швидше.
Будь ласка, довгі мури між якими містами Аттики?
Між Афінами і...
Так, перейде туди питання.
Якщо ти скажеш, давай. Між Афінами і...
Все, це блиц. Так, кажете.
Так.
Нікому.
Між Афінами та Польською.
А яке було питання?
12 запитань по 1 бал.
Це не можна говорити, бо це тут дуже обережно треба.
Чи не дивися, які великі очі має.
На екрані, а капітани команд будуть по черзі називати число від 1 до 8. Ось вони тут. Тоді я буду нажимати, відкриватиметься запитання. Ви матимете 15 секунд на обговорення. Два. Запитання. Хто висловив думку, що весь світ складається з дрібних частинок атомів? 15 секунд. Будь ласка. Відповідь неправильна.
Демокріт?
Правильно.
Так, я вибачаю.
Прочитати ще на всім добре видно. Так? Будь ласка, обговорюйте і готуйте відповіді. Слухайте, готуйтеся і ви.
Артемідою та джерело води, солоної води, президент Діоніса.
Джерело.
А
Посейдона.
Посейдон. Ви вже сказали, що суперечка була між Посейдоном та
іще мармурові фігури дівчат не називалися Акарі.
Добре, добре.
Каріатид. Добре, ви мене просто.
Приймемо.
Треба зробити оркестра, то неправильно, оркестра то майданчик, де виставу, а театрон то назвали місце для глядачів, що з грецького переводиться як
Відповідь вичерпна.
Голосно, щоб ми чули.
Грецькій богині
Чекайте, хай ще не всі.
мудрості і краси. Розташований він на
Акрополі,
Акрополі, праворуч Пропілей. Так греки називали картину галерею. Храм прикрашають 14 колон, виконаних у
Картина галерея то пінакотека.
А пропілей це що?
А то сходи, які вели до мармурової.
Парадного.
Зроблено не в Аркадії, а й Олімпії, і не Поліклета, і Фідій, і не з мармуру срібла, з золота та серебра.
Що можу ще додати? Нічого.